3 вересня керуючий Хмельницькою єпархією очолив недільну Божественну літургію у Свято-Успенському кафедральному соборі міста Кошице. Його Високопреосвященству співслужили архієпископ Михайлівсько-Кошицький Георгій, а також клірик Мукачівської єпархії Української Православної Церкви протоієрей Сергій Пасуля та клірики собору.
Архієрейство Твоє да помянет Господь Бог в Царстві Своєму.
Після читання Євангелія проповідь до присутніх вірян, серед яких нарахувалося чимало вихідців з України, виголосив клірик Мукачівської єпархії Української Православної Церкви протоієрей Сергій Пасуля на русинському діалекті.
І Святого Духа Христос посеред нас. Дорогі во Христі, браті і сестри, нинішній воскресний день ми з вами чули притчу о злих виноградарях. Ми неоднократно, хто посіщає Божий храм у воскресні дні, чули і цю притчу, і в основному вона учить нас з вами і розповідає про людську неблагодарність і про те, що построїти своє життя на землі без Христа, без Бога є невозможним і неможливим. Неважливо, якої ми національності, неважливо, хто були наші предки, язичники, чи ще кимось вони були. Якщо ми з вами прийняли в своє серце Христа, ми вже з вами стали ізбраними. Ми вже з вами стали тими, які мають надіжду на життя вічне. Ми з вами віримо і надіємося, що якщо в цьому житті, яке нам дано Богом, ми приліпимося до Богу, якщо будемо проявляти свою благодарність Йому за те, що Він дає нам кожен день, за те, що дає нам життя, яке ми з вами проживаємо, за те, що дає нам сили йти цим нелегким путем. Якщо ми з вами, взираючи на образ Христа, йдемо за Ним, віруємо і основу свого життя ставимо на цьому краєугольному камені, то врата адова, по слову Христа, їх не одоліють. І ми з вами маємо можливість цим путем пройти за Христом і спасти свої душі, що є самим головним і основним у нашому житті – спасати свої душі. Як ми з вами, браті і сестри, не любимо, і як ми з вами не хочемо, щоб люди, до яких ми з вами обращаємося з добром, яким ми робимо добрі діла, воздають нам злом за добро. Так само люди у свій час, богоізбраний народ, яким Господь манну у пустині насищав, яким давав усе необходимое, якого спас від єгипетського пліна. Що тот народ постійно робив, браті і сестри? Роптав, отвергався від Бога і впоследствии зробив саме страшне, що міг і зробити чоловік.
І убив свого Спасителя і розп'яв його на хресті. Но, як видимо, крест, браті і сестри, і став для нас ключом у Царстві Божія. Зато ми з вами вроді видимо трагічний момент у нинішньому Євангелії. Но з другої сторони, якби не було цього момента, двері царства для нас би ся не відкрили.
В кінці богослужіння архієреї обмінялись словами братського привітання.
Дорогий владика, я сердечно вам бажаю милостей, щедрот від Господа Вседержителя у вашому архіпастирському служінні. Бажаю, щоб ваші подальші роки життя на цій землі були благословенні Богом і щоб всі ваші таланти, які Господь вам подарував, ви незмінно розвивали для того, щоб вони мали якомога більше, максимальне і ефективніше втілення на користь вашої пастви, яку ви ведете до спасіння, і на користь багатьох людей, які знають вас в різних країнах, тому що ви людина така, яка на місці не сидить, ви любите подорожувати, ви маєте багато знайомих, ієрархів, людей світських в різних помісних церквах і різних країнах, і ви людина, яка вміє і любить спілкуватися. Нехай цей такий запал ваш і надалі буде у вашому житті. Він вам передався від митрополита Христофора, як ви розповідали, у якого ви були іподіаконом. І нехай далі у вашому житті така можливість матиме місце, і ви будете, подорожуючи і відвідуючи різні місця, нести всюди слово Христової істини.